Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Листоноша привласнила пенсію померлого дідуся, а водій роз'їжджав на авто по місту під наркотиками. Про це та інше далі. За кермо під наркотиками і з наркотиками. Патрульні Тернополя виявили водія, який перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння. А сталося це 19 березня близько 3-ї ночі. На вулиці Руській патрульні помітили автомобіль «Опель Вектра», який їхав із порушенням правил дорожнього руху. Коли інспектори почали спілкуватися із водієм авто, то помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Видавали кермувальника розширені зіниці, які не реагували на світло, порушення мови і почервоніння обличчя. Водію запропонували пройти огляд на визначення стану наркотичного сп'яніння у найближчому медичному закладі. Але 19-річний кермувальник відмовився від огляду в присутності двох свідків. Але це ще не все. У салоні автомобіля патрульні знайшли розсипану речовину зеленого кольору, схожу на наркотичну, і декілька паперових згортків. На Теребовлянщині сусід допоміг товаришу, а потім потрапив до реанімації. Поки чоловік із сусідом випивали алкоголь, до його дружини приїхав молодий 24-річний близький друг. Коли ж про це дізнався сам чоловік, то із сусідом вирішили піти і розібратися із непроханим гостем. Вони перестріли хлопця на вулиці і почали з'ясовувати стосунки. Але молодий суперник виявився міцним горішком. Він кілька разів вдарив палицею від сокири 62-річного сусіда. За деякий час потерпілому стало погано і він втратив свідомість. Вже в лікарні після проведення медогляду стало відомо, що у нього перелом черепа і забої. Пенсію померлого тернополянина 2 роки отримувала листоноша. У лютому 2016 року, коли пенсіонер не прийшов отримати свої гроші, бо він помер, у листоноші виник злочинний план. Кожного разу, отримуючи пенсію за померлого, 58-річна працівниця Укрпошти власноруч розписувалася у відомості замість отримувача. Загалом за 2 роки такої махінації листоноша заробила 25 тисяч гривень.
На Підгаєччині горіла господарська будівля. Полум'я встигло пошкодити дерев'яну частину господарської будівлі, дерев'яні конструкції, горище будівлі, її перекриття і 3 тонни пшениці. Окрім цього, спалювання сухої трави у великих бірках ледь не призвело до трагедії. На місці пожежі сухої трави рятувальники побачили полум'я, яке виходило з-під землі. Як з'ясувалось згодом, відбулась розгерметизація газопроводу. Загрози вибуху та розповсюдження пожежі не було, завдяки тому, що пожежу вчасно помітили і ліквідували. Проте спалювання сухої трави в цьому випадку могло б призвести до масштабного лиха і навіть до загибелі людей. Геніальний вандал Том Боб перетворює нудні конструкції у справжнє мистецтво. Він перевтілює труби у морохоїда, а пожежний гідрант у принцесу Лею. Зазвичай Том Боб працює в Нью-Йорку, але також подорожує по світу. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!